Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас, до роботи всі гаразд. Зима приносить нам не лише розваги, а ще й турботи, як людям, тим, які мають багато справ узимку, так птахам, тваринам та комахам. Сьогодні я пропоную вам поговорити про зимові турботи. Перш за все, мої маленькі друзі, розглянемо картину. Скільки турбот мають люди в зимову пору. Погляньте уважно, що вони виконують на власному подвір'ї. Правильно, мої хороші, вони порають худобу, годують свійських птахів і, звісно ж, розчищають подвір'я від снігу. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати і прокинем зранку стежку біля ганку. А ви, діточки, допомагаєте мамам та татам розчищати сніжок на подвір'ї? Та не тільки на власному подвір'ї є багато роботи. Працівники дорожньої служби посипають дороги піском, щоб вони були не такими слизькими у зимову пору року. Свійські тварини та птахи мають все необхідне для зимівлі завдяки людям. А як же ж проводять зиму тварини, птахи, комахи? Знаєте? Зараз я вам про це розповім. Сховалися на зиму комахи. Комарі, як і жуки сонечка, поховалися у різні щілини, у старі дупла дерев. Вони і біля нас зимують, підлізають у підвали, багато їх там у кутку назбирається. Причепляться комарики своїми ніжками до стелі, до стін та й сплять цілу зиму. А що ж до тварин? Багато лісових мешканців нічого не знають про зиму. В норах, у барлогах сплять ведмеді, їжаки, кроти, миші. Проте в лісі навіть узимку не порожньо. На снігу можна побачити сліди білок, зайців, вовків, лисичок, а також пташок, синиць, снігурів, сойок, ворон.
Так як перелітні птахи відлетіли ще восени, залишилися лише зимуючі. Зима є найважчою порою року для птахів. Рятуючись від холоду, гніздяться вони поблизу людського житла. У холодну пору вони шукають корм протягом усього дня. У мороз і заметіль птахи замовкають, ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'ячко. Часто взимку птахи гинуть від голоду, тому їх треба підгодовувати насінням соняшника, гарбуза, дині, несолоним салом, особливо несолоне сало люблять синички. Щоб зручніше було годувати птахів, роблять годівнички. Це дуже просто. У дорослих є професія, яка є дуже важливою для збереження диких тварин. Ця професія лісника. Люди професії лісник турбуються про тварин цілий рік, та найбільше турбот у них в зимовий час. Тому що саме в цей час тваринам і птахам дуже важко знайти в лісі поживну їжу та й їжу взагалі. От і доводиться працівникам-лісникам залишати спеціальні годівниці для тварин, які називаються яслами. Там для оленів, лосів та косуль залишають сіно. Насипають зерно, буряки та моркву для зайців, для диких кабанів. Інколи лісникам допомагають і інші люди. Ось послухайте віршик. Ми пішли в зимовий ліс, в царство кленів і беріз. Прихопив я для зайців і капусти, й пагінців, і Левко для диких кіз сіна в'язочку привіз, а маленький спритний Гриць годував з руки синиць. От яка чудова і потрібна праця лісника. Головне не сплутати людину лісника з казковим лісовиком. Бо лісовик – це казковий, чарівний персонаж, який рятує тваринок з біди та виводить людей, що заблукали, з лісу. Його ми частенько зустрічаємо в казках. Пропоную нам погратися з лісовичком. Він нам приготував цікаву гру. Для цього нам потрібно поглянути уважно на тваринку і здогадатися, спить ця тваринка взимку чи ні. Кого ви бачите? Так, малята, це мишка. А спить взимку в своїй нірці мишка? Правильно, вона не спить. А хто у нас наступний? Назвіть, будь ласка, хто це? Молодці, це жук сонечко. Чи спить жук сонечко взимку? Так, спить. Мабуть, кожен знає, хто в лісі землю носиком копає. Так, малята, це кабан. Чи спить кабан взимку? Ні, не спить. Прудко скакає по гілочкам, руденька пухнаста білочка. Спить білочка взимку? Звісно ж, ні. Гарну корону має, по лісу гордо походжає. Олень. Який він красунчик, а чи спить він взимку? Правильно, олень не спить. А маленький їжачок, що має купу голочок, взимку лягає спати? Так, взимку їжачок лягає спати. А ця білобока спить сорока? Ні, сорока взимку не засинає. А руденька хитруха взимку спати лягає? Звісно ж, ні. Зайчик спати не лягає, тому в снігу свій слід лишає. Цей маленький жук не піде до рук. Взимку він залишиться. Правильно, спати. Наче завірюха вовчик завиває. У, та спати також він не лягає. Взимку річки та озера кригою вкриваються, тому жабки під кригою спати залишаються. Ну і звісно ж, як же ж без нього, без клишоногого такого, знають навіть малята, що ведмедик лягає спати. Лісовичок дуже задоволений, як ви справилися з завданням. Та щоб порадувати його іще більше, пропоную вивчити вірша. Нам у цього допоможе мнемотаблиця. Подивимось на неї уважно та повторимо за мною віршика. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. От який чудовий віршик. Пропоную повторити іще раз. Дивіться уважно на картинки підказки. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. Молодці, малята, розкажіть цей віршик мамі і тату. Молодці, малята, всі ми знаємо, що природу необхідно оберігати. Ми також можемо щодня це робити. Не розкидати сміття, не ображати тварин, не ламати гнізда, не руйнувати мурашники. Краще потурбуватися і змайструвати годівнички. З татом або дідусем. Вони обов'язково вам допоможуть. І слідкувати, щоб годівнички не залишалися порожніми. А пташки віддячать вам веселим співом та щебетанням за вашим вікном. На сьогодні все. До наступних зустрічей. До побачення, малята!